Вітаємо усіх українців! Будьте обережні на вулиці. Цикута, або як її називають віх отруйний, дуже небезпечний. В Україні є багато небезпечних отруйних рослин, з якими краще не зіштовхуватись, а тим більше їх не можна торкатись чи їсти. Перед переглядом не забудьте підписатись, щоб підтримати Україну. Віх отруйний, або як її називають цикута, зовнішній вигляд має розгалужене стебло, двопере і трьохпере листя. Влітку з'являються білі маленькі квіти, що утворюють парасольку. Любить вологий ґрунт, росте на заплавних луках, біля річок та озер. Чим небезпечний? Якщо віх потрапить в шлунок, протягом 20 хвилин виявляються перші ознаки отруєння – пронос і блювота. Також серед симптомів підвищене слиновиділення, біль у животі і припадки, які можуть призвести до смерті. На жаль, були отруєння даною рослиною. Троє дітей в Чернігівській області дуже сильно отруїлись. Результатом отруєння стало вживання дуже токсичної рослини цикути. Школярі 2005, 2007 та 2010 років народження пішли на річку, де наїлись корені рослини і запили його водою з річки. Наймолодший, восьмирічний хлопчик, на жаль, помер в лікарні. Цикута – одна з найбільш отруйних рослин в Україні. Вона не росте лише в Криму та Карпатах, тому що любить болотисті місця. Рослина належить до сімейства зонтичних, як морква і петрушка. Цикута дуже отруйна, навіть при дотику до неї, так що будьте обережні, не беріть до рук невідомі рослини. Дякуємо за підписку та за перегляд, бажаємо всім мирного неба.